Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про Курську Народну Республіку, про те, що у ній відбувається, про давнє козацьке містечко Суджа та про нервову реакцію Путіна на те, що там відбувається. Буде багато цікавої різноманітної інформації. Підсумуємо е, наразі те, що відбувається в Курській області. Нагадаю, що мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Можна і відео це поширювати, аби його побачило якомога більше людей. А тепер несемося.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели, происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Отже, почнемо з того, що сталося. А нічого, власне, не сталося. Наш Генштаб не знає, що сталося, Збройні сили не знають, що сталося, Головне управління розвідки не знає, що сталося. Просто на території Курської Народної Республіки якимось незрозумілим дивовижним чином з'явилися якісь зелені чоловічки та якісь танки, якісь БТРи, мабуть, з якогось воєнторга. Хто зна, хто вони такі. Але якось так сталося, що з тих пір Курська Народна Республіка все більше і більше розширюється, а місцеві вже, не повірите, навіть заговорили про референдум.
Суджа. Обстановка. Был только что в центре. Короче, ну, все более-менее целое. Прокуратура разъебана. На город администрации висит укроповский флаг.
Який який прапор? Ти цей, за язиком своїм слідкуй. У Курській Народній Республіці так не кажуть, бо дивись, іще посадять за дискредитацію армії.
Укроповский флаг. Украинский флаг. Э, военных много, техника. Я думал сфотографировать им, короче. Позвал меня. Военный проверил документы. Ну, не, не грубил, ничего. Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму. <laughs> Пиздец. Честно говоря, уже похуй, под каким флагом жить. Главное, чтоб мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Дійсно, ось цю баришню, наприклад, так ніхто і не захистив.
Моего дома больше нет. Не, не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте как можете. Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут, пожалуйста.
Не верю. Господи.
Ж мав їх, о, куенерівців, захищати? Їх там мав начебто захищати батальйон «Ахмат». Ватажок Ахмату навіть пообіцяв мешканцям Курської області запасатися попкорном, так вони будуть захищати. Ну дійсно, треба ж чимось харчуватися у підвалах, правда?
Все успокаиваемся, берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Так что, друзья, Ахмат сила, Россия мощь, Бог един, Аллаху Акбар.
Але виявилося, що Ахмат дійсно сильний. Зокрема, Ахмат сильний у забігах на довгі дистанції, та й більше ні в чому. І з кадирівців могла би дійсно вийти непогана команда бігунів для виступу на Олімпіаді. Але вже ж на Олімпіаду нікого із так званої Російської Федерації ніхто не пустить.
А съебались они в три часа ночи, как только началась эта заварушка в Судже. Поэтому получилось следующее, что э, срочники, которые с погранцами стояли, либо они стояли срочники одни, без погранцов, там они заходили, ВСУшники, в трех направлениях. Поэтому получилось следующее, что срочников э, взяли в плен, ахматовцы убежали. Как вчера сказал ихний предводитель Апти, э, что они справятся сами, ничего такого чрезвычайного не происходит.
І це наразі найкращі новини із тих, що ми маємо наразі. Я скажу так, я не знаю, навіщо у Курській Народній Республіці відбуваються ці події, а ми будемо називати ці події ніяк, окрім як ці події. Або, наприклад, гарне формулювання «відбувається те, що відбувається». Так? Непогані формулювання, як на мене. Так от, хоча в мене є пару припущень, але залишимо всі ці припущення для навіжених телеекспертів. Тим не менше, є один плюс уже в тому, що сталося, про який можна сказати із впевненістю. Це захоплення строковиків у полон. Адже вони будуть непоганим обмінним фондом для того, аби визволяти українців, які потрапили в полон Кремля.
Я, Емельяненко Максим Павлович, ноль первого ноль восьмого две тысячи третьего года рождения, был взят в плен армией Украины при пересечении русской границы
Как давно служишь?
с семнадцатого декабря.
Контрактник или срочник?
Срочник.
Что вы делали на границе тут?
Нас всех отправляют охранять М, Как там? Ну, типа не допустить прорыва. На самом деле не так, не знаю.
Что-то пошло не так, да?
Да, изначально все пошло не так. Мы просили, чтобы нас увезли, когда там мы работали. Начальство говорило: ждите, ждите. Никто так и не приехал, связи не было потом.
А тим часом Курська Народна Республіка розростається. Нещодавно до неї приєднався ще один населений пункт під назвою Снагость. Не знаю, навіщо курянам Снагость, але навіщось, мабуть, потрібне. Власне, молода республіка має ж якось розвиватися.
По поводу Суджи, там сейчас не очень хорошая ситуация, потому что несколько населенных пунктов взяты под, практически под их контроль. Сегодня самолеты так не могут летать, как летали вчера, потому что там они поставили свои ПВО. Ну, а в дальнейшем, если картина такова, то сам Курск будет страдать от этого. Ихняя цель АЭС, атомка, которую сегодняшнюю ночь они постоянно туда и наведывались. То дроны, то ракеты, постоянно не давали курчатовцам сегодня отдыху.
Під час боїв, які ведуться на території Курської області, Росгвардія заявила про посилений захист місцевої АЕС, але поки що, окрім Росгвардії, АЕС ніхто не охороняє. При цьому самі ж пропагандисти російські пишуть, що на станції співробітників Росгвардії залишилися самі жінки, а у керівництва плану на випадок удару по станції немає. Співробітникам станції наказали ховатися, але куди ховатися не сказали. Поки що бойові дії відбуваються у сімдесяти шести кілометрах від станції, але хто знає, що буде далі. Російський цар відреагував на всі ці події лише через добу. І знову, як у випадку із минулорічним маршем вагнерівців на Москву, ми побачили повну безпорадність Путіна, коли щось відбувається не так, як він собі це уявляв.
Начать придется с событий в Курской области. Как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу по раз, из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи. Но
Просто непонятные действия следующего командования. Неделю видели, что стягиваются войска ВСУшные, и ничего не предпринимая, и дождаться до такого, чтобы намного больше было потерь, я вот этого не понимаю.
Росія абсолютно прогавила події в Курській області. Причому хочу зауважити, що останні місяці на Росії перекроїли дуже сильно Міністерство оборони, позвільняли та посаджали різних замів міністра та начальників. Замість Шойгу поставили, власне кажучи, Білоусова, абсолютного бюрократа, який у війську і дупля не дуплить, і, власне, все. Абсолютна більшість російських військ нині задіяна у війні в Україні саме на півдні та на сході. Росія намагалася закидати новобранцями Харківську область, щоб створити там, як вони казали, буферну зону, але цей наступ захлинувся. І по факту на буферну зону все більше і більше стає схожою Білгородська область.
Вчера было принято решение об ограничении доступа в четырнадцать населенных пунктов Белгородской области. А означает ли это, что операция по созданию так называемой зоны безопасности в Харьковской области, о которой говорил президент семнадцатого мая, провалена?
Нет, не означает. Эта операция продолжается. Она будет продолжаться до успешного завершения. Но вместе с тем, пока еще она не завершена, продолжается.
Тим часом продовжується створення буферної зони не лише у Білгородській області, але й у Курській. У зет-пабліках істерика. Російські так звані воєнкори знайшли крайнього, і ним виявився а, білоруський пюрер Лукашенко. Буцімто на територію Курської Народної Республіки зайшли українські підрозділи, які раніше стояли на півночі України, у той час, коли Лукашенко підвів до нашого північного кордону свої війська. Але ж нещодавно Лукашенко війська відвів.
После наших определенной нашей работы украинцы свои вооруженные силы и дополнительно войска, которые они перебросили к нашей границе, это было немало тысяч человек, они от границы отвели и вообще вывели из зоны белорусско-украинской границы. То есть сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет. Мы не хотели этого обострения, оно нам абсолютно не нужно, но тем более это не нужно Украине. У них хватает этих проблем.
Останнім часом Лукашенко активно намагається загравати з Євросоюзом і вихиляє стегнами перед Китаєм, і якось все далі і далі від Росії. Нещодавно Путін навіть викликав Лукашенка на прочуханку на три дні в Карелію, і, схоже, розмова в них тоді була так собі. А перед цим і після того над Білоруссю літали шахеди. Хто знає, що могло статися насправді і на що зараз намагається поставити білоруський пюрер. А на Росії істерика. Як же ж так київський режим влаштував провокацію?
Мы следим все вместе с вами всю эту ночь, но я говорю как есть, я говорю о себе. И сопереживаем, и желаем сил, желаем Божьей помощи, безусловно.
Дійсно, врятувати Курськ може тепер тільки Бог. Захарова одразу почала верещати про якийсь тероризм, про те, що вона пожаліється країнам Півдня, країнам Заходу, пожаліється в США, в ООН і так далі, і так далі. Я нагадаю, друзі, що згідно із статутами ООН, країна, стосовно якої вчинила агресію інша країна, має право вести бойові дії на території агресора. Це визначено міжнародним правом і статутами ООН, про які, до речі, дуже голосно любить верещати Москва, хоча сама їх неодноразово порушувала. І так, ви, мабуть, помітили, що Машка перебуває не в найкращій формі. Мабуть, не лизалася більше, ніж Медведєв. І це, на секундочку, обличчя російської дипломатії. Машка, Машка, а як же русські скрепи?
Но мы сегодня с вами, угораздило нас попасть в такую полосу истории, оно началось примерно с девятнадцатого века, когда женщины потребовали себе равных прав с мужчиной, избирательных прав, потом женщины во власть захотели лезть зачем-то. Зачем женщине власть? Объясните мне, я никак, никак не, не могу понять. Зачем женщине
Божьей помощи, безусловно.
Що ж ти, Машка, не слухаєш своїх скріпоносців? Ну, це, звісно, на Росії так. Україна, слава Богу, Україна нормальна і рухається по шляху рівноправ'я. Не без проблем, правда, але доволі впевнено рухається. Але я відволікся. Що ж відбувається у Суджі, у Курській Народній Республіці?
Там команды стрелять не дают. Ребята видят, они не дают команды стрелять. Остановили? Всю Суджу, все Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут. Твари врут. Как вас зовут? Не спасал, люди сами спасались. Эти твари администрации врут, себе медали вешают на плечи, э, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может. Сами спасались. И врут твари, все.
Медалі вішають на плечі. Яка войовнича мешканка молодої республіки. Але давайте подивимося на історію цього містечка. Що це за таке містечко Суджа? Суджа, як, власне, наприклад, і Білгород, є українськими історичними територіями, якщо хочете. Із давніх давен, з дванадцятого століття, Суджа входила у Чернігівське князівство. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році тут був утворений Сумський Слобідський козацький полк, і Суджа стала його сотенним містом. Тобто, як ніби столицею, так, адміністративним центром. Адже у ті часи під словом полк малося на увазі не лише військову одиницю, а й адміністративну територіальну.
Тобто Суджа була його адміністративним центром. Полково-сотенний устрій України був ліквідований разом із Гетьманщиною у тисяча сімсот вісімдесят першому році. Відтак Суджа після цього стала повітовим містом Курського намісництва, а пізніше Курської губернії. У місті було вісім церков, у місті працювали чоловіча та жіноча гімназії, реальне училище, земська публічна бібліотека, лікарня, вчительська семінарія, два парафіяльні училища. Тут працювали заводи, горілчаний, селітровий, паровий та шкіряний. А за даними перепису тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у місті жило сім тисяч чотириста тридцять три особи, з яких шістдесят один відсоток вважав своєю, вказав у документах своєю рідною мовою українську, а російську вказали тільки тридцять сім відсотків. У цей час Суджа перетворюється на ремісничо-купецький центр з добре розвиненим гончарним промислом, і навіть на Паризькій виставці наприкінці дев'ятнадцятого століття гончарні майстри Суджі отримали медаль за кераміку. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за Брестською угодою а, до міста входять німецькі війська, а на переговорах про перемир'я, що проходили між українсько-німецькою та совітською військовими делегаціями, Суджа в результаті потрапила до нейтральної зони, з якої мали бути виведені всі війська. Вам це нічого не нагадує? Ну і далі, власне, роз-, все розвивалося по тому самому сценарію. А вже ж, незважаючи на нейтральний статус, більшовицькі війська, е, заходять у місто вже за кілька місяців і саме тут проголошують столицю псевдодержавного утворення У С Р Р, який більшовики намагалися зробити на противагу української, українській державі Скоропадського. Під час подальших подій місто переходило з рук у руки, тут були і червоні, і денікінці, і Махно, і врешті, після остаточного встановлення влади більшовиків, Суджу разом із рядом інших міст Слобожанщини відрізають від України і передають у Курську область. Незважаючи на те, що населення Суджі було здебільшого українським, нині суджани забули свою мову, свою ідентичність, хоча, насправді, якщо їх послухати, то їхня мова їх видає.
Вот она, машины все попобились. Уматываем бегом отсюда.
Уматываем бігом, а то все побілося. Я навіть е, трошки пошукав, що там у Суджі із фольклором. Е, там насправді із фольклором велика біда, там ваньки, балалайки, косоворотки. Утім, якщо копнути ще глибше, то можна знайти дещо цікаве. Наприклад, звідки на весіллях у російському місті взятися рушникам.
Другой день вешают рушники, невеста вот своих э, его женихов обдарила, те идут у тех у дарах, а остальные рушники повешают на стольники и идут по селу.
Одаривает. У дарах.
Понятно? Вот.
Да, а что такое рушники вязать? Вот когда, что такое вязать?
Ну, это ткали раньше, да, на станах.
А, ткали.
Бачите, тут можна навіть почути, що молодша жінка не знає, що означає рушники в'язати, а ті, що постарше, знають. Щось десь там у Суджі українського таки лишилося. Хто знає, яке майбутнє буде у Курської Народної Республіки. Ще нічого не закінчено. Друзі, бажаємо здоров'я і наснаги нашим воїнам. Хай вони повертаються із цієї операції живі та неушкоджені. І давайте не будемо забувати донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.